Всім привіт, до вашої уваги лот. Кофти жіночі та кардигани. Мікс брендів. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Матеріал поліестер, бавовна та поліакрил. З розміром XS та S буде по одній одиниці. З розміром M буде 4 одиниці. Є така моделька утеплена з капюшоном. З розміром L буде 1 одиниця. Та розміру One Size буде 3 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 1030 грн. Собівартість однієї одиниці 103 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!